Подивіться, чайок зробили так, як робила прабабуся. Там і кульбабка є, і що там ще, і м'ятка є, все там є. Ось погляньте. Ось такий чайничок залили, настоялось. І зараз будемо пробувати. Також, звісно ж, малинка домашня. Люблю так узяти її на хлібчик. Так гарно на хлібчик розкидати. Так, єсть. А тепер чайок. Оп. Єсть. Ну, можна. Такий смак ніжний, терпкий. І з вареничком. Це взагалі казка.